Всесвіт пізнає себе через, через нас, через те, що відбувається навколо нас, через наші очі, через наші дії, через наше розуміння світу. Він а, бачить себе через нас. І якщо ви надягаєте на нього якусь костюм, так, наприклад, оце був Зевс, наприклад. Так, у нас Зевс був такий золотий, красивий, такий умнічка просто. Або Аїд, неважно. Такий він собі був. І ми на нього дивилися, людина на нього дивилася. Зараз у нас є інший носочок. Через себе на цей, <laughs> ну, наряд, на силу він назвав Зевсом, так? І він дивиться на Зевса і каже: ого, Зевс! І абсолют бачить себе через очі ось цього, бачить себе ось таким, так, я Зевс, я буду тобі підгравати, я буду Зевсом, я буду тобі, там, що тобі треба, молнії метати, що, що ти хочеш. А, мені цікаво, мені зараз це цікаво. І я буду з тобою грати. Окей, я Зевс.